Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зареєструватися в соціальній мережі Facebook. Заходимо в стартову сторінку Facebook, facebook крапка com. Відкривається тут ось така таблиця, яку потрібно заповнити для того, щоб зареєструватися. Вводимо ім'я, продовжуємо цю тему, вводимо email-адресу двічі, пароль, день народження. Завжди краще бути повнолітнім, чоловік, звичайно. Натискаємо кнопку «Зареєструватися». Відкривається крок «Знайдіть своїх друзів». Якщо у вас вже вони є і ви комусь роздавали свій емейл і ви зареєстровані в Google плюс, можна його знайти через Mail точка ru, ВКонтакті, інші сервіси. Я пропускаю цей крок. У Петра Порошенка друзів немає. І додати основну світлину. Встановіть свою основну світлину. Натискаємо на ось цей значок, вибираємо світлину, вона додається. Ось світлина додалась. Можна її відредагувати для того, щоб вона краще сюди додавалась, ми вже не будемо. Натискаємо наступний крок. Для того, щоб завершити процес реєстрації, потрібно підтвердити свій аккаунт в Gmail. Натискаємо на цю кнопку і натискаємо «Прийняти». Соцмережі Facebook діслали повідомлення, тобто в Facebook ми вже зареєстровані. Ось і все, ми зареєстровані. Можете шукати друзів, надсилати їм повідомлення. Як це робити, дивіться в наших наступних відео. Дякую за увагу.